Розпочаті реформи, але вони недостатні, не піддані люстрації. Старий корупційний апарат колишнього гендиректора Ламбуцького, який, імовірно, влаштовував багатомільйонні розкрадання комунальної власності. Ми хотіли би запитати Кабінет міністрів, чому чиновники, які допустили розкрадання, залишаються непокараними? Чому гроші на закриття дірок в бюджеті ви шукаєте в кишенях громадян, а не в кишенях чиновників-казнокрадів? Ми вимагаємо від Кабінету міністрів прийняти до уваги вимоги Вільної профспілки залізничників, а також примусити комунальне підприємство «Київпастранс», його середню ланку, відійти від незаконних дій стосовно членів Вільної профспілки залізничників, оскільки зараз тих водіїв комунального підприємства «Київпастранс», які не закривають очі на розкрадання пального адміністрації, на крадіжку запчастин адміністрації, на повне невігластво адміністрації, яка дуже часто тримає нові автобуси всередині парку, а рухлядь їздить вулицями Києва. Ми вимагаємо припинити цю ганебну практику розвалу комунального транспорту. Ми вимагаємо люстрації адміністрації «Київпастрансу» в середній ланці, оскільки ці казнокради, які двадцять років розвалювали «Київпастранс», а те, що він розвалювався, може підтвердити звичайна статистика. Цифри, скільки тролейбусів їздило в дев'яносто першому році і скільки їх їздить зараз. Так само людей, які намагаються боротися із свавіллям адміністрації, залякують. Зокрема, робітник п'ятого автобусного парку Юрій Рудковський зазнає великого тиску через свою позицію, тому що адміністрація підприємства хоче безкарно красти і хоче, щоб робітники мовчали. Так само сьомий автобусний парк. Ви, можливо, не знаєте, що представники, працівники сьомого автобусного парку, вони перебувають в стані рабів. Що директор сьомого автобусного парку кожен ранок їх зустрічає матюками. Що директор сьомого автобусного парку самовільно встановлює норми витрати палива, таким чином грабуючи людей. Той, хто з вас має машину, знає, що автомобіль взимку споживає більше пального за холодної пори року. А в сьомому автобусному парку ще досі діють норми літні. Що це говорить? Про те, що директор кожного водія грабує на суму, яка рівна вартості кількох літрів пального. І це на день. Тому, панове працівники Кабінету міністрів, ми звертаємося до вас. Почніть працювати з вільними Профспілками, тому що саме в вільних профспілках є люди, які бажають зберегти робочі місця, які бажають краще працювати, які бажають того, щоб транспорт працював надійно. Сюди приходять люди, які не хочуть, щоб майно комунальне, а також майно державне розкрадалося. Тому, будь ласка, зверніть на нас увагу, поки весь транспорт не розвалився остаточно.